Пропоную вам переглянути виставу за мотивами казки Ірини Кошової «Осіння забавлянка».
Осінь – чарівна пора року. В осінню пору частенько трапляються різні історії. Так сталося і на лісовій галявині. Одного разу зайченя, білченя та лисеня прийшли на свою улюблену галявину, щоб погратися.
Як багато листя нападало!
Що тут трапилось? Як ми тепер будемо тут гратись?
Давайте ми все приберемо.
Давай.
Малюки взяли віники та стали прибирати галявину.
Ого, скільки багато листя ми назбирали!
Ми молодці. Щось я зголоднів, чи не час нам піти обідати? Давайте підемо пообідаємо, а потім повернемось і будемо грати в м'яч.
Чудова ідея!
Пустотливий вітерець, побачивши велетенську купу листя, вирішив позабавлятися та роздмухав все листя по галявині і весело побіг далі.
Час з м'ячиком погратися. Ой, а що сталося?
Хто розкидав все листя?
Ну що ви тут розгаласувалися? Я готуюся до сплячки. Що у вас сталося? Ми зібрали листя до кучі.
А хтось його все розкидав.
То, мабуть, вітер його розкидав. Давайте зберемо листочки та приложимо його гілочками, щоб вітер точно його не розкидав. Давайте!
Чудова ідея.
Звірята весело взялися до роботи.
Ну ось і все. Тепер вітер точно не розкидає листочки. А нам буде місце, де гратися. Побігли гратись у м'ячик.
Почекайте, почекайте на мене, я з вами.
І малята весело побігли гратися.
Діти, як ви думаєте, чому на галявині було так багато опавшого листя? Що зробили звірята з листочками? Як ви думаєте, навіщо вітер розкидав листочки? Як допоміг їжачок звірятам?
Закінчилося тепле літо. Настала осінь. Що ж таке осінь? Та які зміни в природі відбуваються восени? Пропоную про це дізнатися сьогодні.
Восени сонце опускається нижче, земна поверхня освітлюється та зігрівається менше, тому восени стає прохолодніше. Спочатку осінь пишна, золота і сонячна, а може бути сумною, прохолодною, дощовою. В житті рослин відбуваються зміни. Достигають плоди на калині, горобині, каштанах, яблуні. Листя на деревах змінює колір від жовтого до багряного. Потім листя опадає на землю. Восени відбуваються зміни у неживій природі. Дні стають коротшими, частіше йдуть дощі. Вітер восени сильний, холодний. Від зміни погоди змінюється і наш з вами одяг. Ми одягаємо курточки та шапочки. Восени з приходом холодів вкладаються спати комахи. Вони шукають затишок у шпаринках на стовбурах дерев, під опалим листям і засинають аж до весни. Птахи, які зимують разом з нами, перебираються ближче до людських осель. Так їм простіше добувати для себе їжу. Птахи перелітні відлітають у теплі краї. Дикі тварини готуються до зими. Зайчики змінюють свої шубки з сірої на білу. Білочка, мишки, бурундучки зайняті тим, що роблять запаси їжі на зиму. Ведмеді, їжачки та бурсуки шукають собі місце для барлогу та утеплюють його.
Коли ви підете на прогулянку, пропоную вам знайти предмети, які показують, що настала осіння пора. Ось такі предмети осінньої пори знайшла я. А які предмети знайдете ви?